Сьогодні освіта знаходиться на шляху реформування. Не секретом є те, що аспект процесу реформування системи освіти не просто дається усім. Саме тому у стінах Березнівського навчально-виховного комплексу зібралися вчителі початкових класів району на засідання авторської творчої майстерні учителя-методиста початкових класів Оксани Фурсяк щодо формування у молодших школярів ставлення до навчальної діяльності як до особистої мети свого розвитку в системі розвивального навчання.
Сонечко, шматочок. І попробуйте в себе на столиках скласти ціле. Получилось. Молодці. А тепер мовою математики. Хто зможе оце, ці наші дії мовою математики сказати? Сашка, прошу.
А додати С дорівнює
Б. Можна і так. Скажіть, оце що це? Частинка. А оце вже тоді? Ціле отаке? А коли воно стало цілим? Коли з'єднаємо.
Сьогодні освіта знаходиться на шляху реформування. Не секретом є те, що дуже важко осмислити, опанувати законодавчий, нормативно-правовий та концептуальний аспект реформування освіти в Україні. На сьогоднішній день уже всі загальноосвітні навчальні заклади нашого району обговорили концепцію «Нова українська школа». Дана концепція – це є сукупність ідей, які мають бути втілені у новому законі про освіту. Цей документ пройшов громадське обговорення і ухвалений колегією Міністерства освіти і науки двадцять сьомого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. чотирнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року була схвалена розпорядженням Кабінету міністрів України за номером дев'ятсот вісімдесят вісім ще одна концепція – це концепція реалізації державної політики у сфері реформування загальної середньої освіти «Нова українська школа» на період до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Щоб було більш зрозуміліше, це є політичне рішення, яке визначає діяльність у сфері загальної середньої освіти. Дане політичне рішення є правильним, тому що він має напрям діяльності до досягнення поставленої мети. Цей документ є більш вагомішим для загальноосвітніх навчальних закладів. Завдання методичної служби полягає у тому, аби допомогти учасникам навчально-виховного процесу безболісно адаптуватися до процесу змін, допомогти осмислити потребу у цих змінах і виробити шляхи, які якісно і ефективно впливатимуть на процес адаптації. Сьогоднішнє засідання – це є одна із форм методичної роботи, яка, до речі, рекомендована Міністерством освіти і науки. Про це свідчить лист Міністерства освіти і науки за номером один дріб дев'ять п'ятсот сімдесят від двадцять сьомого жовтня дві тисячі шістнадцятого року про діяльність районних методичних кабінетів, методичних служб об'єднаних територіальних громад. Даний лист рекомендує створити авторські творчі майстерні кращих учителів, активізувати їхню діяльність у зв'язку із процесами децентралізації та здійснення заходів щодо реформування освітньої галузі. Провівши так зване дослідження концептуальних засад, ми дійшли висновку, що легше буде і педагогам, і вчителям зрозуміти зміст нової української школи, якщо ми проведемо асоціацію уже із дієвою системою, і знайомою і для батьків, і для вчителів, яка також формує ті навички, які встановлені новою системою освіти. Це такі навички, як уміння вирішувати складні завдання, критично мислити, проявляти креативність, управління людьми і навички координації та взаємодії, емоційний інтелект, судження і прийняття рішень, важливим буде не тільки якість прийняття, а й швидкість, клієнтоорієнтованість, уміння вести переговори і когнітивна гнучкість. Такі навички формує розвивальна система навчання, яка збереглася у даному закладі завдяки цілеспрямованій роботі адміністрації закладу із педагогами. На сьогоднішньому засіданні авторської творчої майстерні, керівником якої є Фурсяк Оксана Миколаївна, досвідчений учитель-методист початкових класів, яка навчає дітей за розвивальною системою навчання. Ми намагатимемося доступно донести до слухачів потребу у ефективному використанні елементів розвивального навчання у традиційній системі навчання, яка полегшить у подальшому роботу педагогічного працівника та взаємодію з батьками і учнями. Усі матеріали даного засідання будуть розміщені на сайті нашого методичного кабінету і на моєму блозі. Бажаючі зможуть переглянути ці матеріали у зручний для себе час і взяти для себе щось корисне.
Бо ж трошки в нас там, бачите, програма йде, вони там раніше в першому класі вже знають те, чого вчать в третьому, в четвертому. Але ж вони на кінець року багаж знань у них одинаковий. Чим відрізняються ці дітки від інших діток? Ви бачите, що вони мислять, вони думають, вони висловлюють свою думку, вони не бояться її висловлювати, вони до всього доходять самі. Те, що у нас у традиційній школі ми даємо правило, показуємо приклади, і діти закріплюють, а тут навпаки правило виводиться в кінці.
Змінити самого себе як суб'єкта навчання і творчо їх досягає. Ну, система розвивального навчання дотримується певних принципів. Все навчання йде від загального до конкретного. Якщо у початковій школі ми починаємо навчання там, от, від одиниці рахуємо до десяти, то тут ви бачили, діти можуть ще в першому класі, ну вже на кінець року вони рахують, але вони рахують у межах десяти. Всі завдання, всі е, приклади, рівняння вони розв'язують, задачі всі йдуть із буквеними виразами. На сьогоднішній день ми вже адаптувалися, скажімо, до того, що продовження немає. І на кінець четвертого класу діти і в розвивальній, і в традиційній, і в навіть Цей інтелект України, вони всі мають виконувати державний стандарт початкової освіти, виконувати всі завдання, додавання, віднімання і написання. І в четвертий клас нас Д П А здає одинакові завдання. Якщо протягом навчання контрольні роботи відрізняються, тому що програми різні, то на кінець четвертого класу вони елементарно пишуть завдання, які пише традиційна школа і розвивальна школа.
Розвивальне навчання – це творчість, розповідає вчитель традиційної системи навчання, оскільки допомагає встановити партнерські відносини між вчителем та учнем.
Треба зрозуміти, що розвивальне навчання – це творчість. Дитина повинна навчитися творити. Коли застосовувати методику розвивального навчання, в першу чергу вчителю треба замінитися самому. Самому змінити відношення як до учня в традиційному навчанні. Учень – це об'єкт навчання, а в розвивальній системі це суб'єкт. Тобто треба повністю переключитися на учня. І для цього треба вміти самому перестроїти.
Потихеньку, помаленьку, так як діти роблять на уроці відкриття, я для себе в розвивальному навчанні зробила деякі відкриття. Урок я можу побудувати і так, як я хочу. Робота дітей на уроці. Вони не боялися говорити, вони не боялися мені заперечити. У них було право на помилку і вони могли помилятися.
Формується учбова діяльність, яка заснована на потребах, діях, активній участі саме учня, мета якої зміни у самих школярах. Потрібною стає зовсім інша педагогічна діяльність, основа якої це проектування умов або там, так скажемо, ситуацій для самостійних, самостійних дій учня.
Ми повинні допомогти усвідомити дітям, що здоров'я не дар, це дар не тільки для людини, а й для суспільства.
Приємно, що галузь освіти не стоїть на місці, рухається вперед в ногу з часом.
Я згідна із тим. По-перше, йшла перша внучка в перший клас і вирішували, чи давати в розвивальне навчання, а я сказала, віддаєте, я не знаю, чи я вам зможу допомогти, бо якщо не буду відвідувати, я не знаю цієї програми розвивального навчання. Але коли вже пішла, що ми не знаємо, вчителі тут сидять, не підтвердять, що я часто густо дзвонимо, що не знаємо, то питаємо. І вони допомагають. І багато чого я вже навіть втілюю в звичайному класі, в себе на уроках.
Розвивальне навчання обов'язково треба в школі, тому що насамперед емоційна атмосфера уроку, це як починається, і воно все тоді, як дитина рада, весела, вона сприймає матеріал. І дуже добре, що самому треба пере, перебудовуватись, перевтілюватись, тому що ми справді хочеться сказати так, і в книжці так написано, і повинні вивчити. Оце дуже добре.
Тож, як бачимо, переваг нині багато. Будемо сподіватися, що інновації працюватимуть на випередження. Так, нова школа за задумом розробників концепції має не стільки нашпигувати учнів знаннями, скільки вчитися ними користуватися, критично мислити. Юлія Іванюк, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».